Доброго літнього дня вам, дорогі діти і шановні дорослі! Щиро раді бачити вас, таких життєрадісних, веселих, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина дуже поважна. 1 червня в усьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Саме для вас, наших маленьких глядачів та ваших батьків, Центр дитячої та юнацької творчості дарує святковий концерт. Дужче музика заграє, наше свято вже триває. Зараз всі ми потанцюємо, поспіваємо, пожартуємо. До вашої уваги танок «Україна моя» у виконанні вихованців хореографічного гуртка «Такт».
У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. В нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у льоху. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
За Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля.
Батьківська земля, полі маки червоні, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про країну, рідний край. Хай ця пісня розллється за Карпати і Дунай.
Может, он под стулом где-то? Мне теперь не до балета. Все сильнее играют трубы, пляшут гости на балу. А мы с моей подругой Любой ищем номер на полу. Укатился он куда-то. Я в соседний ряд ползу. Удивляются ребята, кто там ползает внизу. По сцене бабочка порхала. Я не видала ничего. Я номерок внизу искала. И, наконец, нашла его.
Потом есть желтые.
А сейчас.
Время, время летит пути, время, время стоять у руля, время, время сказать прости, время, время прошло не зря.
Сядь, сядь, сядь.
Давай! Опускать пушку! Стреляем! Встань нормально! Тёма, встань нормально!
Ты не видишь, какой у нас?
Медленно.